Сьогодні ми з вами відпрацюємо три навчальних питання. Перше навчальне питання – це заняття е, закритої вогневої позиції, також заняття і залишення вогневої позиції, а також здійснимо ураження нерухомої спостережуваної цілі із закритої вогневої позиції за допомогою пристрілювання. Пристрілювання буде здійснюватися за допомогою Б П Л А. Увага, взвод! Зайняти вогневу позицію! До бою!
Праворуч. Є. Є. Фіксуй. Є.
Другий до бою готовий.
Готов.
Перший до бою готовий. Увага! Стріляти другому. Ціль восьма.
Навчальна, піхота укрита, міна, осколочна фугасна.
Підривник осколковий.
Навестися по готовності доповісти.
Другий. Ціль восьма, навчальна. Піхота.
Піхота укрита, міна, осколкова фугасна.
Підривник осколковий. Другий до бою готовий.
Вогонь!
Заряджай! Постріл!
Увага! Взвод! Залишити вогневу позицію! Відбій!